Протягом минулої доби російські загарбники з артилерії, мінометів та іншої зброї обстрілювали населені пункти Харківщини. Зокрема, Куп'янськ, Вовчанськ, Гур'їв-Козачок, Гранів, Бочкове, Красне Перше, Дворічна, Западне.
Минулої ночі ворог завдав удару по місту Первомайське Лозівського району за допомогою ударних Б П Л А. Пошкоджено будівлю складу, сталася пожежа, без постраждалих. У Куп'янську обстрілами з реактивних систем залпового вогню пошкоджені два приватні житлові будинки. У селі Подоли Куп'янського району через обстріли сталася пожежа у хвойному лісі. У селищі міського типу Козача Лопань Харківського району пошкоджено приватне домоволодіння та лінія електропередач. У селищі міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено щонайменше три приватні житлові будинки.
За повідомленням рятувальників, протягом доби дві пожежі були спричинені ворожими обстрілами.
У Куп'янському районі поблизу села Подоли горіла хвойна підстилка та у місті Первомайське Лозівського району горіла покрівля складської будівлі. Усі пожежі підрозділами Де Ес Ен Ес були оперативно ліквідовані.
Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Мінна ситуація в області загрозлива. Нещасні випадки, на жаль, стаються часто.
двадцять п'ятого липня від працівників Нацполіції надійшло повідомлення про те, що у лісосмузі поблизу села Губарівка Богодухівського району виявлено тіло чоловіка дві тисячі першого року народження, який загинув у результаті підриву гранати. Обставини події з'ясовуються.
На Куп'янському напрямку тривають бойові дії, інформують у штабі оборони. Наші захисники дають відсіч окупантам та завдають ворогу втрат. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків. Новини. Норвегія передала фінансову допомогу в розмірі двадцяти двох мільйонів євро в заходи допомоги в рамках Європейського фонду миру. Виділили цю суму спеціально на постачання боєприпасів і запасних частин для танків «Леопард два». Україна отримає майже чверть мільярда доларів на розмінування. США, Євросоюз, Японія, Німеччина, Велика Британія, Норвегія, Швеція, Італія, Литва, Нідерланди, Данія, Канада, Австрія, Швейцарія, Корея та фонд Говарда Баффета сумарно виділять Україні понад двісті сорок чотири мільйони доларів на потреби гуманітарного розмінування, підкреслила Юлія Свириденко, міністр економіки України. Збройні сили України мають успіх у районі Старомайорського, а у росіян невдачі біля Роботиного. Як повідомив речник Генерального штабу Андрій Ковальов, сили оборони продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів, активно застосовує резерви.
Протягом минулої доби в Україні на фронті відбулось двадцять шість бойових зіткнень. Усі ворожі атаки на різних напрямках були відбиті силами оборони, повідомляють у Генеральному штабі. Вночі росіяни атакували Первомайську громаду Харківської області шахедами. Дрони влучили у промислові об'єкти, виникла пожежа. Прокурори вже відкрили справу за фактом порушення законів та звичаїв війни. Рада може продовжити воєнний стан та мобілізацію до п'ятнадцятого листопада. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Найближчими днями парламент знову продовжить дію воєнного стану та загальної мобілізації. В Україні запустили в серійне виробництво власний безпілотник «Сірко», розроблений харківськими інженерами. Ігор Криничко, голова наглядової ради товариства науково-виробнича компанія «Скайсіст», повідомив, що цей безпілотник здатний знайти ворожу позицію на відстані шістдесяти п'яти кілометрів і повернутися назад, а в радіусі двадцяти п'яти кілометрів здатний передавати потокове відео. Потужності дозволяють виробляти вісімсот тисяч таких апаратів на місяць. Влада Румунії приєдналася до декларації джі сім щодо гарантії безпеки для України. Про це рішення стало відомо під час телефонної розмови міністра закордонних справ країни Люміниці Одобеску з держсекретарем США Ентоні Блінкеном.
Ну, можно скамейки сюда поставить.
Мы поставили по три скамейки же на адрес, поэтому мы поставили в тот подъезд, а в этот.
Ну давайте мы еще получится поставим.
Ну, третий.
А, вот это то, что мы сейчас...
Мы еще не да, Юрий Александрович, еще не
Ну вот видите, в этом провели в четвертом, мы в третьем будем проводить, понимаю.
Ну, в общем, они тут невозможно.
Ну посмотрите.
Ну, мы сделаем все равно санацию сделаем или
Ну давай, если тебе что надо помочь, скажи.
А? Половина. А что делать? Есть-то надо.
Все правильно.
Хоть и думаешь, что уже пора туда.
Куда?
Да куда?
Прекращайте.
Уже ж слава богу.
Так, прекращайте. Ну да, давайте.
А вам же помо- помощники нужны.
Вы шо?
Нет.
Конечно, вы шо?
Конечно.
Ну давай, нужно асфальтировать.
Я баклажками ношу воду поливать эти клумбы.
Что нужно?
Я очень прошу, неоднократно уже обращалась, но не к вам, сделать вывод для поливки цветов.
Куда?
Вопрос. У нас был здесь где-то вывод. Сейчас сделаем.
У нас крыша э, побита осколками. Зиму мы пережили, а дальше что будет?
Сейчас, секунду.
Вот к- к- кровля шиферная.
Какая кровля у вас? Плоская здесь? Шифер?
Шиферная кровля.
Тоже подъезд.
Э,
Я приехал, сделаем.
Это самое плохое. Это реально самое плохое.
Ну хорошо, будем проводить. Чтобы вы понимали, как это будет.
Да.
Вы пустите себе комиссию, она зафиксирует, и вы на карточку получите деньги.
Хорошо. Угу.
Поняли?
Хорошо.
По-другому, да. Не, ну у них есть права.
А можете записать и нашу карту, конечно.
Да, да, только организуйте, чтобы все были, чтобы по сто раз не ездили, хорошо?
Хорошо. А, квартира
А что с мусором?
По поводу мусора. У меня семь метров от э, окон мусор.
Нет.
Нет, именно мусорка. Ночью бомжи лазят, бутылки эти, воняет.
Да, у нас
Переставили.
Потому что нам обещают уже восемь лет.
Надання якісної та своєчасної меддопомоги, оперативність, відповідальність, відданість своїй справі – це головні професійні обов'язки кожного лікаря, упевнений мер Ігор Терехов. Однак, наголошує, під час війни харківські медпрацівники мають відповідати ще більшим вимогам. Головною мірою це необхідно, аби побудувати довіру у сфері охорони здоров'я.
Перш за все, це прозорість тендерів, ніяких корупційних схем. І хочу вам сказати, що я буду усіма важелями добиватися того, що ми це е, повністю будемо іскореняти. Оці жахливі закупівелі, які були, що стосується футболок по п'ять тисяч гривень, що стосується кросовок по якимось незрозумілим цінам, це неможливо, неможливо. Усі кадрові рішення будуть прийматися миттєво.
Ігор Терехов каже, водночас розуміє, що більшість медпрацівників намагаються виконувати усі поставлені завдання та обов'язки, працюють понаднормово і готові допомогти кожному пацієнту.
Незважаючи на те, що так є недоліки, харків'яни і я теж дуже вас поважаю. Поважаю за вашу працю, нелегку працю, бо розумію, що це таке. Розумію, наскільки вам важко в умовах війни робити так, щоб, перш за все, люди були задоволені. І хочу вас усіх подякувати. Подякувати, хай вам щастить, Хочу побажати вам усім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, посмішок, радості, миру, ну і всім нам якнайшвидшої перемоги.
У свою чергу місто також намагається підтримувати медпрацівників та пацієнтів, зазначає мер. Так, на північній Салтівці незабаром мають відкрити поліклініку для дітей і дорослих. Від початку повномасштабної війни тамтешні мешканці вимушені отримувати лікування в інших районах Харкова. Внаслідок російських обстрілів у тій частині міста не вцілів жоден медзаклад.
Були потрапляння у десяту поліклініку, і зараз вона не може прийняти пацієнтів, тому люди звернулися, щоб відкрити якийсь філіал для того, щоб вони мали змогу приходити туди і лікуватися. Тому я вирішив разом з лікарями таким чином, що ми будемо організовувати такий філіал на базі філіалу двадцять третьої поліклініки, дитячої поліклініки, де зможуть бути розділені потоки щодо дитинства та людей любого віку.
І хоча будівля цього філіалу також постраждала від ворожих обстрілів, на відміну від десятої поліклініки, її вдасться оперативно відреконструювати.
Тому там буде проведена робота щодо відновлення даху. Крім цього, буде організовано водопостачання, теплопостачання і, крім цього, таки ремонтна робота, ремонтно-будівельна робота, які дадуть змогу виконати всі норми щодо обслуговування людей.
Планується, що першою чергою відкриють доросле відділення, другою запрацює і дитяче. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харків новини.
Дрони – це дракони, розповідають діти спецпризначенцям, які приїхали рятувати їх від війни. Цього разу під час евакуації до села з боку Росії залетів дрон, кружляв ближче до кордону, наводячи жах навкруги. Драконами діти їх називають, бо ці літальні апарати викликають в них панічний страх. Саме після таких прильотів починаються обстріли, говорить хлопчик, міцно тримаючи в обіймах кошеня. З рідної домівки сьогодні вони їдуть разом.
Скажи, як кошеня звати?
Мішка.
Мішка, скільки йому?
Ма, а скільки це кашені? Третій місяць.
Третій місяць.
Mm.
І ти оце з собою його забираєш.
Дуже не думали, що будемо виїжджати.
Волонтери всіляко намагаються відволікти увагу дітей від страшних думок. Багатьом з ним знадобиться і психологічна допомога. Ось одна з мешканок Вовчанського району, мати трьох дітей, згадує, як у п'ятницю під час обстрілу вони сховалися у хаті. Якби були на вулиці, загинули б або отримали поранення, говорить вона. Прилетіло зовсім поруч. Після такого над рішенням про евакуацію, каже, не роздумували.
Все воно на психіку впливає, на дітей, на всіх.
І на стариков, і на молодежь, на всіх.
Волонтери та поліцейські обходять ці будинки, допомагають людям зібратися.
Доброго дня. Ми з Нацполіції, спецпідрозділ. Е, да. Давайте сумки, допомагаємо. Скільки, скільки у вас людей?
Я, я с ребенком.
Ви з дитиною? Все добре.
Доводиться інколи і вмовляти тих, хто не погоджується виїхати, хоча в родині є малеча, пояснювати всю небезпечність ситуації.
Безпека дітей на першу, на першу чергу повинна стояти у них. Ну, вони всі згодні з цим. За допомогою волонтерів ми забезпечимо їх вивезення за територію Вовчанської громади в більш безпечні міста.
Цього разу евакуювали одинадцятеро дітей з дорослими.
Все буде добре.
Як тільки ситуація покращиться, пояснюють волонтери, люди зможуть повернутися до рідного села. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Харків. Новини.
Шанси є завжди, але хочу сказати, що це буде залежати цілком і повністю від військових обставин, від військової ситуації. Поки що зберігається угроза того, що нас обстрілюють ракетами С триста, і тому хочу сказати, що так, звісно, ми готуємо укриття. Ми готуємо укриття у школах, які подвійного призначення. Це перш за все укриття для людей, які можуть у будь-який момент прийти до школи, прийти до цих простих укриттів і перебувати там. Але з, на цьому тижні я буду радитись з батьками. Я проводив зустрічі з батьками у усіх дев'яти районах міста Харкова разом з вчителями, директорами шкіл, щоб довести їм занепокоєння щодо навчального процесу і вислухати їх, їх пропозиції. Бо ми будемо готувати і безпечні міста для заняття офлайн, але дуже багато людей, дуже багато батьків зараз е, хочуть, щоб е, їх діти обучалися е, тільки в онлайн режимі, бо е, є певна загроза. Тому нікого ми примусувати не будемо, щоб тільки так, е, щоб ходили до безпечних місць, де навчалися. Тому все буде на розсуд батьків, і тому ми проведемо такий раунд зустрічі з батьками, щоб ми послухали друг друга, з'ясували питання, що потрібно зробити, щоб якість навчального процесу була якісно поліпшена.
п'ятсот шістнадцятий день війни. Сьогодні харків'яни майже не реагують на повітряну тривогу, працюють магазини, установи та підприємства, курсує наземний транспорт та метро. Але ті страшні перші місяці минулої весни назавжди закарбувались кривавими спогадами в серцях людей. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. В одну мить перекинуло українців в іншу жахливу, наче неправильну, паралельну реальність.
Життя мене до цього не готувало.
Метро стало прихистком для тисячі харків'ян, перетворившись на величезне підземне наметове містечко.
Потяги стояли вздовж платформи по обидві сторони. Потяги були з відкритими дверями. В потягах ми розміщали людей, вагітних жінок, матерів з дітьми, людей з інвалідністю і людей похилого віку. Ми діяли по інструкції. Ми зберігали спокій, як могли.
Та як можна було не панікувати, не плакати, не істерити, коли ти розумієш, що ти знаходишся в епіцентрі реальної війни? І це не сон, не віртуальна гра. Бомби вибухають по-справжньому, люди вмирають, будинки руйнуються.
У мене був дуже великий стрес, у мене посивіло волосся навіть, я не могла їсти на наступний ранок, я просто, ну, і ще декілька днів я просто нічого не їла.
Тож працівникам метрополітену довелось застосувати не лише теоретичні знання щодо такої ситуації, вони, а здебільшого це тендітні жіночки, вимушені були бути і психологами, і виховательками. Цілими родинами, з маленькими дітками, домашніми улюбленцями люди поселились там і пробули майже до літа.
По тим коридорам для пасажирів, котрі були закриті, ходили діти. До тунелю, який ніколи, ніколи в житті ніхто, не дай Бог, хто, як то там проникнуть. Люди ходили. Просто йшли з візками люди. Це, це було, ну, жутко було. Я не могла зрозуміти, що, що, що сталося. От що сталося з метрополітеном? Де ці правила, які були?
Додому ми бігали з шостої до восьмої ранку, тільки в цей час, коли було менше обстрілів, і то бігом, бігом, бігом принести сюди продукти, тому що тут рідні.
Ми просто жили, як, знаєте, у стародавні якісь часи общиною. Дійсно, люди вже почали звикати. Я, наприклад, навчалася тут, мені вже було це якось нормально. Деякі дивилися фільми.
Так, коли пройшов шок від усвідомлення нової реальності, люди почали прилаштовуватися. Створювали затишок у своєму куточку, готували їжу, займалися буденними справами, вчителі навчали дітей, майстри проводили заняття з творчості, життя у підземці вирувало. Тож і свята влаштовували, а дехто наважився навіть побратися тут.
Харків'яни Анастасія та Антон, закохані один в одного, лікар-стоматолог та медсестра, зіграли весілля у метро.
Треба було плаття, треба було якісь квіти.
Мета була привернути увагу до Харкова.
Подія дійсно стала резонансною. Цей розпис показали в телемарафоні «Єдиних новин». Привітати молодят особисто завітав навіть мер Харкова.
То було ідеальне весілля.
Да.
То було круто.
Дуже круто.
Взагалі не, не, ну, ніяких думок таких не було. Боже, фу, це не Мальдіви, то метро.
Лише сьогодні і люди, і працівники станції метро можуть розповідати про ті дні без кому у горлі, без сліз.
На станції «Спортивна» саме більше людей, які укривалися, проживали тут. Тут затишно, тепліше. Все це місце було заповнено наметами, матрасами. Люди навіть розселялися отут на балюстраді ескалатора.
Я пам'ятаю, як там можна було піти, прийняти душ. Тут були фонтанчики, де люди брали воду. Ось була, була наша ковдра, тут були карімати, ось так все було застелене.
Коли дозволила ситуація і прийшов час виходити з підземелля, бо метро вже мало працювати на перевезення, у багатьох спричинився психоз.
Мені дуже не хотілося звідси виходити, як і багатьом людям. Деякі казали, що це вже, можливо, якісь психологічні проблеми у людей.
Потяги метро закурсували, людей поселили в гуртожитки. Але спогади про ці дні, проведені у підземці, й досі постають перед очима тих, хто пережив це.
Неможливо стерти з пам'яті, неможливо. Це залишиться назавжди, поки я от буду там ходити. І багато було страшного там, і багато було важкого, і, і сльози були, і істерики були.
Життя у метро багато чому навчило людей – терпимості, доброті, любові, підтримці, співучасті і вірі у перемогу. Яна Біляєва, Юрій Бобикін. Новини Харків.
До тридцятого вересня в Україні триває неопалювальний сезон. Більшості українців субсидію перерахують автоматично. Мова йде про тих, у кого в опалювальний сезон не змінилися дані про майновий стан чи склад родини. Проте, нагадують у пенсійному фонді, є категорії осіб, яким необхідно самостійно звернутися до Пе Еф У за виплатами.
На наступний строк житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та сплачують житлово-комунальні послуги. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менше, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
Представники такого домогосподарства мають у зручний для себе спосіб подати до П Ф У нові заяву та декларацію. Якщо заяву подати протягом двох місяців з початку неопалювального сезону, то виплати призначать з його початку. При цьому, якщо змінився склад родини або майновий стан, повідомити про це П Ф У потрібно протягом тридцяти днів.
Подати документи на призначення житлових субсидій та пільг до органів Пенсійного фонду України можна декількома способами, в залежності від того, який є зручнішим. Особисто звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органу фонду або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд».
Також, додають у П Ф У, документи на призначення субсидій можна передати до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, ЦНАПів та через портал «Дія». Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.